В таких умовах і на застарілому обладнанні кілька останніх десятиліть приймали пацієнтів в рентген-кабінеті у так званій блакитній поліклініці, що на четвертому мікрорайоні. Приміщення підтримували косметичними ремонтами, заміною вікон, проте суттєво це загальний вигляд не змінювало, поділилися медики. Натомість зараз термедоб'єднання закупило рентгенапарат і почало ремонт кабінету для пристрою та лікаря. Поспілкуватися з персоналом та будівельниками приїхав очільник громади Сергій Зеленський.
сорок років не було ремонту.
С восемьдесят восьмого года. Не, что, ремонт был, но косметический. А такой шикарный, как э, сейчас, с, э, с изменением аппаратов, всего, э, не было вообще.
дванадцять, тридцять. Стараємося не тільки для пацієнтів, але й для вас, щоб ви були в комфортних умовах.
Да, очень хорошо. Конечно. Да, дякуємо вам за це.
Наразі роботи на етапі демонтажу. Поки будівельна бригада працює, новий рентгенапарат вже чекає на першого пацієнта.
За рахунок коштів територіального медичного об'єднання провели тендер і закупили німецьке обладнання новітнє, рентгенапарат виробництва Німеччини. Зараз робимо ремонти, продовжуємо робити і на протязі місяця почнемо встановлювати обладнання.
Паралельно з оновленням рентген-кабінету у поліклініці відновлюють вбиральні.